Країни Великої Сімки та Європейського Союзу обговорюють план щодо використання понад 250 мільярдів доларів із заморожених активів Російського центрального банку як заставу для допомоги у фінансуванні відновлення України. Про це повідомляє видання Bloomberg. Згідно з пропозицією, що обговорюється, союзники України можуть випустити боргові зобов'язання для фінансування фінансової допомоги у відбудові України, використовуючи заморожені російські активи як заставу для погашення боргу. Прихильники плану вважають, що будь-яке врегулювання конфлікту згідно з міжнародним правом призведе до того, що Росія буде зобов'язана заплатити за шкоду, якої вона завдала Україні. За словами співрозмовників, якщо Росія відмовиться це робити, тоді можуть бути висунуті претензії на заморожені активи Російської Федерації. Наразі обговорення плану ведеться на технічному рівні. Іншими словами, політичне рішення з цього питання ще не ухвалене. При цьому один зі співрозмовників цього видання Bloomberg зазначив, що деякі країни хочуть рухатися в цьому питанні швидше, ніж інші. Раніше країни G7 пообіцяли змусити Росію заплатити за відновлення України та залишити замороженими її активи, доки вона сама цього не зробить. Ну і, власне, якщо ми говорили з вами про лівий берег, про те, що робить там Росія, і про те, як їхні воєнкори справді плачуть, тому що вони це називають з використанням штучного інтелекту. Ну, окупанти трішки перегинають. Суть у тому, що на лівому березі ми активно використовуємо безпілотні літальні апарати, але які не під силу радіоелектронній боротьбі окупантам, тому що вони летять без сигналу, вони по заданим параметрам пеленгують і видають точки противника, відповідно, згодом вже передаючи інформацію нашим підрозділам, нищимо їхні склади боєприпасів, їхню артилерію. І загалом на лівому березі, кажуть вони, в них висока проблема з тим. Ну, ви розумієте, лівий берег – це є угрупування військ Дніпр, якими керує, власне, цей Теплінський. Так от, я вам вже нагадував про це в розмові з Олексієм Гетьманом, що вчора навіть не провадили ніяких атакувальних наземних дій окупанти, тому що вони безрезультатними є на лівому березі. Більше того, нам вдалося за 24 години посадити, нейтралізувати 170 безпілотників терористів на лівому березі. Загалом ситуація для них там непроста, але, відверто кажучи, і для нас там ситуація важка, тому що тримати позиції в посіченому рельєфі на берегах Дніпра теж є непросто. І от ми говорили про те, що будь-яке намагання викопати якийсь рів чи якусь спорудити фортифікаційну Споруду впирається в те, що там відразу є вода. Відразу вода за кілька десятків сантиметрів, і це все наслідок того, що росіяни підірвали 6 червня, нагадаю вам, Каховську дамбу. І, власне, <clears throat> це впливає на захисні наші споруди на цьому плацдармі. Давайте більше говорити про те, що відбувається на Херсонщині, на лівому, на правому березі. З нами на зв'язку вже повинен бути Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергій, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, хотів би відразу вас запитатись по обстрілах цивільної інфраструктури громад на правому березі. Що використовують окупанти, чи далі в них в пріоритеті ці от авіаудари, і чи збільшилась інтенсивність використання ударів по цивільній інфраструктурі?
Ну, останні декілька діб кількість обстрілів правобережної частини Херсонщини, згідно статистики, то вона зменшилась. Так, за останню добу там 132 снаряди прилетіло по правому березі. Але не можна вважати, що обстрілів менше, тому що окупанти збільшили використання саме авіабомб по правобережній частині Херсонщини. Так, снарядів менше, але в цих снарядах авіабомби, які приносять шалені руйнування, і цими авіабомбами окупанти масово засипають населені пункти вздовж узбережжя Дніпра. Страждає найбільше, звичайно, Бериславський район. Там активність окупантів доволі висока. Зміївку майже окупанти знищили, там вже майже не залишилось людей, тобто там декілька людей залишилось, і то вже питання часу. Фактично Зміївку Бериславського району окупанти повністю знищили. Як і сам Берислав страждає від постійних обстрілів, і не тільки кабів, а і безпілотників, які окупанти збільшили їх використання, і саме безпілотників, які скидають вибухівку, розривну вибухівку, яка наносить травми і страждають якраз цивільні люди, які пересуваються вулицями міста. Щодо міста Херсона, обласного центру, то кількість снарядів по обласному центру, вона більш-менш стала за вчорашню добу. Там 32 снаряди прилетіло по обласному центру. З 3-ї години ночі окупанти почали знову черговий обстріл міста Херсона, виникали пожежі. На Жилпасі виникла пожежа. В мікрорайон Острів вже традиційно страждає внаслідок російських обстрілів і доволі тривалий час з моменту початку обстрілів і до ранку не було світла в цьому мікрорайоні. Тільки нещодавно вдалося поновити електропостачання в цьому мікрорайоні. Виникали пожежі, окупанти обстрілюють зараз здебільше все ж таки багатоповерхові будинки, житлові застройки. Тобто на сьогоднішній день окупанти хоч і зменшили, да, кількість снарядів, але ці снаряди приносять максимально велику шкоду, тому що носять такий залякувальний характер, якраз направлений проти цивільних людей, людей, які залишились і в обласному центрі, і в населених пунктах вздовж узбережжя.